Виконуємо номер 147 із підручника «Алгебра 7» та 2.44 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для якого значення а має безліч коренів рівняння? Завдання перше. Добуток суми а і 2 на х дорівнює сумі 2 і а. Друге. Добуток різниці а і 3 на х дорівнює 9. І третє. Добуток а на різницю а і 4 та на х дорівнює різниці 4 і а. Приступаємо до виконання. Лінійне рівняння виду АХ дорівнює b має безліч коренів, якщо а дорівнює b і дорівнює 0. Отже, знайдемо, при якому значенні а це виконується. Це наше а і ось наше b. Отже, а додати 2 дорівнює 0 і 2 додати а дорівнює 0. Умова виконується одночасно. Перенесемо 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І також 2 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Як бачимо, для значення а дорівнює мінус 2. Робимо висновок. Отже, для значення а дорівнює мінус 2 рівняння має безліч коренів. Завдання друге. АХ дорівнює Б, умова А дорівнює Б дорівнює 0. Наше А, наше Б. Як бачите, уже Б дорівнює 9 на 0. Отже, такого значення А не існує. Отже, немає такого значення А. І завдання третє. АХ дорівнює Б, наш вид рівняння, А дорівнює Б дорівнює 0. Наше А і наше Б. Добуток А на А на різницю А і 4 дорівнює 0 і 4 відняти А дорівнює 0. Дане рівняння має два корені, це А дорівнює 0 або А мінус 4 дорівнює 0.
І переносимо 4 у праву частину, змінивши знак на протилежний. А дорівнює 0 або а дорівнює 4. І поділимо на мінус 1, також а дорівнює 4. Робимо висновок. Отже, для значення а дорівнює 4 рівняння має безліч коренів. Номер 147 із підручника «Алгебра 7» та 2.44 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.